Така ціна.
А що це таке?
Ікра з горбуші і з лосося. І з осетра чорного. Даю попробувати.
Рибу пахне.
Добре?
Ще, ще й пробувати дають.
Пану даю. Це з горбуші. Це була з лосося.
Ікра.
Пану. Дати вам попробувати?
А ну давайте.
Пану беріть з горбуші. Спочатку.
Що на базарі не їм ікри.
Ну, колись приїдете до мене, купите.
Угу.
Це з лосося, що там.
От.
Ви не хочете, то? Добре.
Дивлюся, як я пробую. <laughs> Таке все одинаково вроді.
Не інакше.
Ну, чуточку інакше. Ну. Охо. Хто хоче ікри?
Знімаєте ефір?
Ну.
Є багато людей у вас?
Та не дуже багато набирає, але.
Скільки є? Ну завжди тепер.
Цей чоловік дозволив, щоб я його зняла.
Так, я тепер буду кожний базар, кожний суботу.
Кожної суботи буде продавати таку ікру. Хто хоче, підходіть. То ці...
Перша ціна в Україні така.
ціна яка?
двісті п'ятдесят велика, маленька сто двадцять.
Так.
З Херсону.
Так, з Херсону.
Херсон.
Цей чоловік з Херсону продає.
Ні, я не з Херсону, я з Трійці.
А, з Трійці продає.
<laughs> Ікранський, ну. Місто.
Це ікра яка штучна, та чи ні?
Ікра з Херсону. Буде продавати таку ікру.
Давайте я даю попробувати, ви собі.
Ще не є шока.
Ви, може, спеціаліст тут, бо я не...
Так.
Це нам передали хлопці. Палет. Давайте я даю тако на.
Ну, це не штучно.
Дати вам попробувати?
Ні. Це не штучно.
Вони там палетами, палетами грузять і пару ящиків скинули.
І скільки баночка така маленька?
Маленька чи велика? сто двадцять. Велика двісті п'ятдесят. А там попробувати?
Ні, це ні, ні, це не є штучно. Воно я подивилася по цьому.
Вона є, вона є добра ікра.
Так.
Це не, це не жаб'яча, ні?
Чорна.
Що ви? <laughs> Це, це з лосося.
Яка?
Жаб'яча.
А дайте я дам ще це із горбуші. Попробувати. Оцю дам.
Ну, давай.
Оце з горбуші, це інакше, ви пробували тут.
А то я попробувала.
Пробували з лосося. А лосось де?
А мала скільки?
сто двадцять.
Чи візьму дві?
То лучше бери цю, хватить, хватить.
двісті сорок. А там
Так,
Бери з лосось.
попробувати.
чоловік каже, щоб я знімала в прямому ефірі, але я, на жаль, не можу знімати в прямому ефірі, бо в мене е, немає
А беріть з горбуші ще. А ну беріть.
М.
такої ще можливості. Ну, було би добре. Так що,
Це є з горбуші. Та ти ще з осетра? Чорний?
Чорна коштує.
Так само ціна однакова.
Ну, Наїлися ти вже. Це видно, що це не це.
М?
Яку беремо? Ось ту другу, що ми робили, пробували, так? Да?
Ну, мені перше.
Мені теж.
Перша? Давайте нам яку ти першу пробу.
Перша, першу цю, лососову.
Давайте нам таку.
Лососову даю і упаковку. По двісті п'ятдесят.
Дайте мені.
двісті п'ятдесят.
Така баночка двісті п'ятдесят, півлітрова, з лосося.
Це нам скинули
На.
Ой, а, де, а нема пакетика у вас?
двісті п'ятдесят. Дає пакетики.
Нема значення, яка ікра. Півлітр двісті п'ятдесят.
Даю вам попробувати.
Чорна.
Секунду.
І одну маленьку чорну дайте мені.
Що, маленьку?
Кажуть люди, що це натурально, так що підходіть.
А мені дай одну чорну, а одну пе- оту, що першу.